Була інформація, коли я прийшов, казали, ну, чотири народні депутати до мене підійшли і розказали про те, що пропонують гроші за те, щоб голосували за відставку Наливайченка. Там сума коливалась від 200 тисяч до півмільйона доларів. Не знаю, чи правда, чи ні, але всі чотири депутати назвали прізвище Довгого. Ніхто його за руку не зловив, але такі розмови є. Тобто десь там доля правди існує.
Депутати з яких фракцій підходили до вас? Ну, чотири депутати, ви кажете.
З коаліції. Я так скажу, я не хочу озвучувати прізвища, тому що ці люди мені не дозволяли, але ще раз кажу, от зараз відбувається політичний договорняк.
Якщо не говорити про прізвища, а про ідеального керівника СБУ, якого б ви хотіли бачити на цій посаді, з якими рисами?
<laughs> Це якийсь треба скласти портрет. Ви знаєте, напевно, в першу чергу, щоб людина була патріотом, от, і незалежною особою. Тут не йде мова навіть про стільки про персону, як про систему обрання голови СБУ. Тобто ми можемо бігати за будь-якими персоналіями, поки воно не над СБУ не буде, вибачте, покровителя, тобто адміністрації президента, доти нічого не буде робитися. Тобто треба систему міняти. Відкритий конкурс всеукраїнський і довго, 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 довго вибирати, вибирати, вибирати і знайти це от середину. Так, як мало бути з антикорупційним бюро, але побачите, що зробилось. Ми закінчили боротися, не почавшись. Тобто був ідеальний закон, ми вибрали голову антикорупційного бюро, а перед самим тим, як мали приймати, змінили, президент має вибирати серед трьох подань одного. Тобто, що означає? Що це вже перший крок до узурпації влади і що є якийсь покровитель над антикорупційним бюро. Тобто,
А щодо Наливайченка ви голосуватимете в разі подання?
Ні, не буду голосувати, бо, по-перше, звичайно, що є зауваження до пана Валентина по його роботі, але хочу сказати, що СБУ – це одне єдине відомство в Україні, яке ще зараз на даний момент працює і робить якісь гучні заяви, бо всі решта мовчать. Тобто прокуратура все саботує, Міністерство внутрішніх справ займається тільки якоюсь реформою, ми її бачимо, але в нас ще є розслідування справ там по Майдану, економічних злочинів. А СБУ досить непогано веде і антикорупційну роботу, і по боротьбі з тероризмом на сході України. Тому не буду голосувати, і тим більше це і політичні якісь такі незрозумілі речі, договорняки, я їх не підтримую.